Привіт! Сьогодні поговоримо про експертів в Instagram. Це прибуткова професія чи це дурня, яка скоро закінчиться, і цей ринок взагалі не є тим місцем, куди треба вкладати гроші і сили. Ні, я не буду вас запевняти в чомусь. Я просто скажу свою думку. І парадокс в тому, що мене звати Оля, і я 200 тисяч доларів зробила на експертному аккаунті за минулий рік. І сьогодні буде моя версія, куди рухатиметься цей світ. Я дам вам 9 пунктів, які я дуже ретельно підбирала, щоб записати цей випуск. Але в 9-му пункті найважливіша штука, без якої рухатись буде неможливо, тому що це вже є, а в майбутньому буде лише так. Підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Перше. Поговоримо про онлайн-курси. На мій погляд, будуть комісії і сертифікації. Можливо, це буде не скоро. Можливо, такий департамент, який буде якимось чином пропускати навчання, створений буде через 2, 3, 5, 7 років. Але до цього точно прийде. Моя думка, що навчання будуть лише на платформах, такою внутрішньою, знаєте, перевіркою експертності. І просто так запустити свій онлайн-курс і продати його кому хочеш, за скільки хочеш, і в ньому що ти хочеш, якийсь час буде неможливо. Тому що наразі можна заробляти сотні тисяч доларів, і контролю цьому немає. З одного боку класний бізнес, да? А з іншого боку це має бути якимось чином контрольовано. І до цього ми прийдемо. Коротше, у будь-якому разі піднімуться вимоги до освітніх продуктів. Що це означає для нас, для експертів, для вас? Це означає, що назвати себе експертом буде все важче. Тому думайте вже сьогодні про те, яким чином ви будете стверджувати, що ви маєте право про це говорити. Другий пункт. Що буде з рекламою? Тут також я впевнена, що нас очікує узаконення. Співпраця тільки узаконення. Є таке слово? Добре. Нас очікує узаконення. Це будуть податки офіційні, це буде офіційні коди діяльності, це буде повноцінна професія, яка в податковій буде прописана. Тому що зараз це інформаційна діяльність, рекламна діяльність, освітна діяльність, так? Ці кведи, да? Ці коди, по яким ми працюємо. Якщо ви відкривали ФОП, ви знаєте, що ви оформлюєте на себе певні види діяльності. Але я прогнозую, що потім обов'язково будуть саме блогерські кведи, тому що цього стає більше, і законодавством ігнорувати експертність і блогінг в якийсь час стане неможливо. Наступний пункт. Без штучного інтелекту не обійдеться ніхто. Якщо ви раптом задумуєтесь, яким чином ви можете працювати в Instagram, не будучи обличчям бренду, так, то розгляньте для себе ці професії.
Сьогодні є безліч навчань, де можна якісно навчитися створювати і вже через місяць надавати комусь послугу. Це робити фото, відео з допомогою штучного інтелекту, да, для реклам, для брендів, для людей, для проєктів освітніх, працювати з текстом, там дуже багато можливостей. Або навіть потім запускати свій курс по штучному інтелекту. Це також дуже прибуткова історія. Ніхто і ніщо більше не буде жити без штучного інтелекту. Це приблизно як мобільний телефон з'явився, і типу це було так круто, коли в когось в трамваї дзвонить телефон. Да? А зараз у нас діти там з якогось певного віку, кожна людина від бабусі до дитини має цей апарат, і це, якщо немає телефону, то це дуже велике питання, якщо що з людиною не так. Так само буде і зі штучним інтелектом. Наступний пункт вже є очевидним, але буде це набагато більше використовуватися. Все йде у відеоконтент. Всі соцмережі тепер акцентують на відео. Відео буде, допоки будуть соцмережі. А соцмережі будуть завжди. Навіть якщо одна платформа, наприклад, да, згасне, то всі, хто працює з інформацією, перейдуть або вже мають додаткові інші. Навіть стрічка Instagram стала такою вертикальною, да? Що це означає для людей, які можуть допомагати цим професіям? Це означає, що фотографи мають задуматись, як розширити свою нішу до відео і навчатися цьому. А далі можна навчати відео, далі можна їх просто монтувати. У нас виходить якийсь випуск про майбутні професії. Наступний пункт, що треба мати на увазі, це будувати таку імперію на різних платформах. Ти не блогер однієї платформи, ти не експерт тільки в Instagram. І ти можеш дублювати матеріали, що принаймні, щонайменше, це в TikTok, YouTube Shorts і Reels. Тобто декілька платформ – це обов'язково, якщо ти будуєш саме бізнес. Не просто в тебе трішки є клієнти на ногті, а ти саме конкретно будуєш систему, яка буде генерувати тобі гроші довго. Наступний пункт, що буде з ринком блогінгу. Хочу вам зазначити такий момент, що наразі ринок саме український дуже зростає, тому що ми більше не купуємо курси у сусідів. Ми більше гроші туди не віддаємо, ми їх залишаємо в країні. І ситуація у нас така, що тепер ми хочемо один у одного вчитися. І тому так багато стрімко з'явилося онлайн-курсів, тому що люди бачать, що в цьому є потреба. До речі, мій флагманський продукт по рілсах за рік пройшло близько 500 людей з середнім чеком там приблизно $400. Ну, тобто, розумієте, да, це якраз і вийшло там 200 тисяч доларів. Тобто, розумієте, да, ситуацію, коли Кожен потік у нас все більше і більше людей хочуть навчатися робити відео Reels, тому що вони приносять безкоштовно підписники. Тому просто розумійте, що це сьогодні на піки. І колись ринок перегріється, і наступить якась криза, і прийдуть якісь нові методи. Але наразі ринок зростає і продається все тільки більше. Можете по собі зазначити, напишіть в коментарях, скільки приблизно, да? От просто напишіть цифру, скільки приблизно онлайн-курсів за своє життя ви проходили. Або за останній рік. Ну, у вас у кожного буде принаймні там, ну, декілька, да? Хтось скаже 20, напевно, або 50, тому що я постійно купую якісь онлайн-курси. Маленькі або великі. Наступний пункт. Скоро ми прийдемо до того, що блогінг і експертність – це буде повноцінна професія, в якій неможливо буде працювати самостійно. Не тому, що треба тепер точно знімати на камеру і сидіти з мікрофоном, як я, ні. А тому, що вимоги до контенту зростають, і контенту потрібно більше. Тобто контент має бути якісний. На телефон можна писати 100%. Але якість зазначається тим, що ти тепер готуєш сценарії, ти тепер монтуєш кожне відео, а не просто наговорив і кинув, як раніше в Instagram, коли ми фоткали там їжу і тільки з'явились сторіс, ми там щось розмовляли, розумієте? І для цього всього тобі потрібно організувати бізнес-систему, тобі потрібно організовувати своїх команду, да, людей, які будуть з тобою працювати. Спочатку це асистент один або менеджер на півдні, да, або на 3 дні на тиждень. А потім це команда, і хтось монтує, хтось спілкується з клієнтами, хтось допомагає тобі з якимись там іншими процесами. Тобто скоро люди почнуть розуміти, що до цього треба ставитись як до професії. Хто це зрозумів, той вже побудував тут прибутковий бізнес з височезною маржинальністю. Колись у мене був магазин з товарами, і там була маржинальність 22%, це було круто. То тут маржинальність 70-80%, буває 40%, якщо в цей момент ти обираєш там багато витрачати на просування і так далі. Да? Тому просто розумійте, що тут сьогодні в цьому ринку все круто. До речі, зараз буде одна хвилина реклами, але якщо ти експерт, тобі дуже потрібно її послухати. Великі гроші у експертів тільки на масових продуктах. Але самостійно прийти в ту точку неможливо, або це роки досвіду. Я буду радити тобі продюсерку. Це Ольга Мірзоєва, людина, яка запускала десятки курсів, яка створила онлайн-школу з прибутком 12 мільйонів на рік. Це дуже досвідчена дівчина, жінка, яка має розуміння, як тобі, експерту, з нуля, якщо ти маєш тверді класні знання, як тобі упакувати це в продукт і як це продавати. Давай зробимо так. Ти напишеш в дірект Олі слово «діагностика», і вона дає тобі свою безкоштовну консультацію.
Чуєш? Безкоштовна консультація. А також, за словом діагностика, буде подарований тобі класний урок, в якому ти почуєш Олю, познайомишся з нею, далі вирішиш, чи може вона бути твоєю продюсеркою. Слухай, починай. І останній наш пункт. Неможливо сьогодні без цього рухатись. І запам'ятайте це, якщо ви тільки починаєте, або якщо ви на тій стадії кризи, де ви не знаєте, що робити далі. Перевірте себе на предмет того, чи знаходитесь ви в одній конкретній ніші. Це важливо так, що без цього у вас навіть рілси не будуть летіти. Розумієте? Ви цікавитесь медитаціями, наприклад, да? Вам цікаво зараз, як медитувати. Вам потрапляє рілс, в якому сказано якісь чіткі поради, він короткий, він йомкий, він зрозумілий, з приємним автором, з класною зйомкою. Ви переходите на аккаунт цього автора, а це був просто рілс, який людина там створила по фану, да? По настрою такому. І потім далі там в цьому аккаунті нічого більше про медитації немає. Ви там не підпишетесь, ви максимум лайкнете цей рілс, напишете дякую. Ви не підпишетесь, бо навіщо вам дивитись на собачку тієї людини? Ви не знаєте цю людину, навіщо вам її собачка, 101 роза. Ви не будете підписуватись. Ви будете просто шукати аккаунти, в яких все про медитації, або все про схуднення, або все про психологію. І це не означає, що про схуднення ми тільки кажемо про сніданки, да? Або про корисну їжу. Схуднення – це все. Це спосіб життя, це сон, це дисципліна, це книжки, це робота з психологом, це харчування в родині, це стосунки з собою, розумієте? Тобто широка тема в рамках ніші. Напишеш мені зараз потім таку фразу «широка тема в рамках ніші». Ви точно мене почули? Ви бачите ці букви зараз? Спасибо. Широка тема в рамках однієї ніші. Це те, куди рухається ринок. І це саме те, заради чого я просила вас додивитись це відео до кінця. А зараз запрошую вас подивитись моє наступне відео, на якому дуже багато переглядів, і воно називається «Як робити рілси, щоб на тебе підписувались». Тому що наразі, коли відео це виходить, у мене майже 50 тисяч підписників, набраних безкоштовно. Безкоштовно в моєму Instagram є підписники щодня, тому що я запускаю рілси, які саме йдуть на холодну аудиторію, і люди на мене підписуються. І там дуже багато факторів. Подивіться це відео, воно в безкоштовному доступі просто на Ютубі. Дякую, що подивились, і дякую, що підписуєтесь на канал і підтримуєте український контент і особисто мене. Пока!